Привіт, любі! Мене звати Аліна Рощина, і сьогодні я хочу записати це перше відео на своєму каналі. І це буде відповідь на питання, яке я отримала нещодавно від своєї близької подруги, і воно було про кармічних партнерів. І звучало приблизно так, що є така думка, що часто люди зустрічають свого партнера, свою пару, і це їхній кармічний партнер. І от вони з ним мучаються, так би мовити, відпрацьовують свою карму все життя, а десь, можливо, імовірно, існує якась людина, яка є їхньою ідеальною другою половинкою, з якою вони будуть щасливі і все в них буде добре. І що, таке питання ніби постає, що, можливо, варто закінчити стосунки з тією людиною, яка нас <laughs> мучає, можна так сказати, да, з якою нам якісь виникають проблеми, якісь неприємні переживання, і просто знайти якимось чином чарівним ту неймовірну нашу другу половинку, з якою ми будемо щасливі все життя. От. І питання, друга частина була, чи можна відпрацювати якось цю карму пошвидше зі своїм, так би мовити, кармічним партнером, щоб пошвидше зустріти свою другу половинку, того партнера серцем. От. І я хочу зараз розкрити це питання з точки зору ідеї карми і пустоти, тому що саме за ці знання я практикую в своєму житті і вивчаю. І цим знанням вже більше 2,5 тисяч років, і вони передаються напряму від історичного Будди Шак'ямуні. І сьогодні я хочу поділитися з вами цими знаннями і поглядом на цю ситуацію саме з точки зору цих знань, як я і відповіла своїй любій подрузі. Отже, що можна сказати? Перше, що оцей вислів «кармічний партнер», він загалом в більшості сприймається не зовсім коректно, тому що ніби виглядає так, що є якийсь кармічний партнер, а є інші люди, які не є кармічними партнерами. Але насправді все, абсолютно все в нашому житті є <laughs> кармічним. Кармічним є наш партнер, якщо ми говоримо там про шлюб чи про стосунки. Кармічними є наші батьки, кармічними є наші діти, кармічними є наші вчителі, наші друзі, наші рідні, наші сусіди, кожна людина, яку ми зустрічаємо по дорозі на роботу, в школу, просто на вулиці, вони всі є кармічними. <laughs> Наша країна, де ми живемо, вона теж є кармічною.
навіть місцевість, навіть погода навіть це теж є кармічним явищем в нашому житті, тому що абсолютно все в нашому світі, весь світ навколо нас, і ми самі походимо з нашої карми, тобто з наших ментальних картинок, які ми створили своїми словами, діями або думками в минулому. І тепер, в теперішньому, вони розкриваються, як ті зерна проростають, колись посаджені, і тепер вони розкриваються для нас в нашому оточенні і в нас самих. І тому загалом можна сказати, що кожен будь-який партнер, якого ми зможемо зустріти, з яким з'єднатися в цьому житті, він буде кармічним. Просто карма буває різною. <laughs> Да? Карма може бути такою, що нам неприємна вона, нам щось не подобається, ми хочемо щось по-іншому, або вона може бути навпаки приємною і приносити нам задоволення, радість, щастя, відчуття любові. Але і те, і те буде нашою кармою. І тут ми плавно переходимо до того, да, а чи можна взагалі, якщо ми бачимо в своєму житті зараз якусь людину, партнера, який робить щось для нас, наприклад, неприємне, чи те, що нам би хотілося змінити, чи можна просто так зробити, щоб припинити стосунки з цим партнером і просто знайти іншого партнера, який би нам це давав? Ну, якщо коротко, то з точки зору кармічних знань це можливо, але є одна умова, головна. <laughs> Це можливо лише в тому випадку, якщо ми змінимо себе і свою карму. Тобто все, що ми бачимо зовні, воно все є продовженням нашого внутрішнього, наших ментальних зерен, які ми саджаємо щосекунди. І тому, щоб наш партнер змінився, ми маємо змінитися самі. Ми маємо створити ті якості свого партнера в своєму розумі, які ми хочемо бачити в ньому. І тоді в нас не буде іншого виходу, ми будемо вимушені побачити свого партнера таким, які ми якості створимо в своєму розумі. І чи буде це та сама людина, чи це буде інша людина, це вже друге питання, тобто яким чином це розкриється саме в вашому житті. Але в цілому, для того, щоб побачити, наприклад, свого партнера люблячим, таким, що з повагою ставиться до мене, я маю також ставитися з повагою до інших людей. Щоб побачити в своєму житті партнера, який цікавиться моїми інтересами, який розділяє їх, то я теж маю проявляти цей інтерес, цю цікавість до інших людей. Я маю, наприклад, уважно слухати, коли моя дитина мені розповідає щось своє, що мені здається зараз, можливо, не таке важливе, можливо, щось якесь, да, недоречне зараз. І якщо я в цей момент, да, фіксую це своїм розумом, що я зараз створюю, коли я, наприклад, моя дитина мені щось розповідає, а я думаю про своє. Що я створюю, яку якість в своєму розумі зараз? Я якраз в цей момент і створюю ту якість, що мій партнер потім не буде слухати мене, коли я йому розповідатиму щось, що цікаве мені, або буде вважати мої інтереси неважливими. І тому переходимо до того, до практики, <laughs> до того моменту, що чи можна відпрацювати карму. Такий вислів часто зустрічається – відпрацювати карму. Але насправді карма, вона не відпрацьовується, вона усвідомлюється і змінюється. Да? Те, що часто розуміють під відпрацюванням карми, це те, щоб така ситуація змінилася на іншу, на таку, як я хочу. І от шлях до цього такий, що ми маємо усвідомити, є 4 кроки, да, до того, щоб, так би мовити, відпрацювати карму, але насправді змінити її. І що ж це за кроки? Перший крок – це усвідомлення. Це дуже важливий крок, коли ви побачили, що усвідомили, що ваш партнер походить з вас, з ваших зерен, що не він такий, а інша людина буде, інший партнер буде іншим. А що це ви такі, ви в собі маєте ті якості, які створюють вашого партнера. І як тільки ви це усвідомили, це вже <laughs> півсправи, я хочу вас дуже привітати. Тобто першим кроком ви маєте знайти в собі, по-перше, зрозуміти, а що саме для вас є неприємним, наприклад, в поведінці вашого партнера. Розберемо такий приклад, що він не розділяє ваших інтересів. Ну, наприклад, ви цікавитесь духовним розвитком, там, практикуєте, можливо, медитуєте, а він вважає, що це ну, неважливо, що це якісь, може, дурниці, може, там, це не працює, це якісь там, знаєте, шизотерика, <laughs> як говорять. Ну, тобто знецінює, можливо, і не вважає, що це щось важливе, не розділяє ваших інтересів. Що ж ми можемо в цьому випадку зробити? Ми можемо подивитися в своєму розумі, розглянути, а де я подібним чином ставлюся до інтересів інших людей. Можливо, моя мама щось мені розповідає таке, що мені не цікаво, і я думаю, ну, це якісь такі дрібниці, що їх і не варто й говорити про них. Або, як я вже говорила, дитина може щось таке говорити, або колега на роботі щось вам, ну, є якийсь інтерес, він з вами ділиться, а вам це не цікаво, і ви так або пропускаєте повз вуха, або, може, і прямо говорите, що це щось, ну, що це щось нецікаве, неважливе. І от коли ви знайшли це, де ви робите так само з іншими людьми. І тут важливо саме, що це для вас. Тому що одна і та сама дія в кожної людини буде викликати різне відчуття, різний фідбек. Це залежить якраз від її карми. От. І коли ви знайдете, що це саме для вас, ви шукаєте, а де я таке саме відчуття створюю в інших людей. І от коли ви це знайшли, це вже просто, я вас вітаю, це пів шляху зроблено. От. І коли ви знайшли цю річ, і ви розумієте, що саме через це, саме через те, що ви так ставитесь от в цьому моменті до іншої людини, у вашому житті є такий партнер, який приносить вам певні страждання. Да? І ви розумієте, що ви взагалі-то більше так не хочете. І ви говорите собі, я усвідомлюю, що мій партнер походить з мене. І я усвідомлюю, що я не хочу більше так, і я хочу це змінити. І далі ви говорите собі, що я маю намір більше не робити таким чином, а робити на 100% протилежне щось. Тобто це як два кроки. Перший – утримуватися від вчинення цієї дії в подальшому, в майбутньому. Інколи це буває можливо, да, якщо, наприклад, це якісь такі речі, типу, там, ну, скажімо, щось таке, да, дуже серйозне, там, не знаю, аборт, або зрада чоловікові, да, або ще щось таке дуже, ну, знаєте, сильна дія. Да? І ви можете просто сказати, я це більше робити не буду, і не будете робити. А інколи це буває щось таке, що вже настільки стає нашою природою, що нам дуже важко від цього отак різко взяти і відмовитися. Да? Якби ми могли, ми б це зробили, але це ну, буває неможливо інколи. І тоді ви говорите собі, що ви будете утримуватись від цієї дії якийсь певний час.
Якщо ви можете утримуватись там тиждень, добре, тиждень. Якщо можете день – день, годину – годину, 5 хвилин – 5 хвилин, одну хвилину – одну хвилину. Але якщо ви це будете робити і працювати над цим регулярно, цей час буде поступово збільшуватись, збільшуватись. Да? Наприклад, якщо говорити про гнів, да? Люди, яким притаманний гнів, вони дуже часто реально не можуть себе стримати. Якби вони могли, да, вони б не гнівались. І коли оце він нагрібає, то тоді дуже складно взяти і не гніватись. Да? Фактично неможливо, якщо вже це така активна фаза. І тоді, навіть якщо ви працюєте над цим і ви стримали свій гнів всього на одну хвилину, усвідомлено, да, я зараз не гніваюсь, бо я розумію, що ця ситуація, вона з мене походить. Нащо мені гніватись на ту людину, вона взагалі тут, ну, можна сказати, ні до чого. Вона просто повертає мені мої зерна, які я посадила в минулому. Вот. І навіть якщо ви одну хвилину, якщо 15 секунд стримаєтесь і будете так з кожним разом наращувати, нарощувати цей час, це буде вже працювати. Ви садите зерна нові, такі, що ви реагуєте інакшим чином. І останній крок, да, це ви утримались, ми говорили про утримання. І четвертий крок – це зробити щось протилежне, да, тобто посіяти протилежну іншу карму, яка приведе до протилежно інших результатів. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про спільні інтереси, да, з партнером, то що це може бути? Ви собі говорите, так, я більш не буду, да, там, ігнорувати, знецінювати, якось зневажати інтереси людей навколо мене. І навпаки, наступного разу, коли хтось мені буде щось розказувати, наприклад, дитина моя мені буде щось розповідати, я прям візьму і свідомо направлю свою увагу на її слова. Я прям спробую вникнути, а що вона мені хоче зараз сказати, бо це дуже важливо для неї, якщо вона зараз відкрила свій рот, ця людина, і щось мені говорить. І це дуже-дуже важливо. Тобто ви починаєте діяти протилежним чином до того, як ви діяли раніше і як ваш партнер, відповідно, діє відносно вас. Робите такий антидот, можна сказати, да, щось протилежне. І оці чотири кроки, да, усвідомлення, розуміння, звідки походить це з мене, да, тобто ми говоримо про пустоту партнера, тобто що партнер, він як білий екран, просто ми бачимо на ньому проекцію наших минулих дій, слів і думок. Третій крок – це утримання, і четвертий крок – це протилежна дія, антидот. І оці чотири кроки, ці чотири сили, вони можуть допомогти нам відпрацювати, <laughs> да, це слово відпрацювати цю карму, тобто змінити її і створити таку карму в нашому житті, такого кармічного партнера, який буде кармічним партнером з плюсом, <laughs> да, не таким, про якого говорять зазвичай, коли говорять про кармічного партнера. Отже, підіб'ємо підсумки. Да? Кармічний партнер – це кожен партнер, який є в нашому житті, він є кармічним. Другий point – це те, що просто змінивши людину, нічого не зміниться в нашому житті. Це 100%, тому що коли карма є, то результат неминучий. Це один із законів карми. І якщо карми немає, то не чекай результату. Це другий закон карми. Тому третє, щоб змінити це, да, щоб наші партнерські стосунки приносили нам радість і щастя, і задоволення, ми маємо попрацювати зі своїм розумом. Ми маємо прибрати з нього те старе насіння, яке створювало небажану для нас карму, і ми маємо посіяти туди, створити нові, посіяти нове насіння, створити нові ментальні картинки в своєму розумі, які створять нам саме ту карму, саме того партнера з тими якостями, які ми бажаємо. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюся, вам було корисно. Підписуйтесь на мій канал, залишайтесь тут. Буду далі розкривати різні такі практичні питання, пов'язані з кармою і з тим, як покращити наше життя з вами.